Друзі, вітаю! Папа Римський заявив про те, що Україні варто брати білий прапор та здаватись на милість Росії. Яка прекрасна греко-католицька, римо-католицька церква в Україні і наскільки бувають убогими заяви папи. Таке враження, що в нього щось вселилося. Я не хочу згадувати ні дружбу його попередників по роботі із Гітлером, чи закриті очі на Голокост, або багато інших речей, але те, що зараз звучить, викликало широку реакцію в Україні, в нашому з вами суспільстві, викликало реакцію це і потім в самому Ватикані, виявляється, що не зовсім все так однозначно. Ну і такі, як папа, ще теж з'явилися будівельні компанії, які на трильйон готові відбудувати Україну, ждуть в черзі за контрактами, ну от, але гроші готові інвестувати не в перемогу, а дайте нам заробити грошей. Давайте це проаналізуємо, тому що дійсно підтвердиться, що якийсь переговорний трек іде, нас штовхають в якісь невигідні перемовини. От, тому давайте зараз все проаналізуємо, але спершу дуже прошу, підпишіться на канал. Е, ви знаєте, що російські боти і тролі атакують наш канал, щоб понизити видачу, а у вас є більше мільйона українців, які постійно дивляться цей канал, але не підписані. Друзі, щоб не загубитися, щоб потім ви відкрили телефон чи комп'ютер, я там був, нажміть підписочку зараз. Поїхали. Папа Римський, ну, чудакувато виступив, давав інтерв'ю італомовній швейцарській газеті і сказав, що мудрий буде той, хто перший візьме в руки білий прапор і піде домовлятися. Ну і, власне, <laughs> журналіст йому каже, ну для України домовлятися – це здатися на милість тим, хто гвалтує, вбиває, ну от, і прийшов з окупаційними цілями. Ну, папа сказав, що, знаєте, тут така своя ватиканська мудрість, треба думати по-своєму. Ну і загалом йому Росія подобається більше, ніж Україна. Чомусь папа жодного разу не засуджував вбивство дітей, вбивство цивільних, вбивство е, людей старшого віку, але папа співчував смерті Дугіної, пропагандистці і дочці пропагандиста, і він так співчував, йому було боляче, він не знав, що сказати. Чомусь папа жодного разу не приїхав в Херсон, в Роботине, в яке я зараз їду. Чомусь він же ж ні разу не приїжджав. Чомусь він ні разу не приїжджав поспівчувати в Ірпіні, в Бучі, в Бородянці, в Харкові, в Куп'янську. Щось він туди не приїжджав. Але він хоче, щоб ми взяли в руки білий прапор, здалися, і все. Тоді папа буде щасливий. Ми розуміємо, що папі дуже важко поєднувати і роботу релігійним лідером, і політичним лідером. Тому що як релігійний лідер він дійсно, напевно, свята людина, за якою слідкує мільярд людей по всьому світу, і чия підтримка насправді надзвичайно важлива. Але як політик він жорстко проросійський. Так, ми розуміємо, що він антиамериканіст в силу свого аргентинського походження, але Хав'єр Мілей за нас. Новий свіжий президент Аргентини, який, з яким він нещодавно, до речі, бачився.
Тому папи повинно бути щось святе зверху над політичним. Тому що цинізм і змушування нас до переговорів – це перемога ворога, росіян. І от до цих же будівельних компаній, вони на трильйон хочуть відбудувати. Друзі, дайте трильйон в перемогу. Дайте трильйон в перемогу, щоб не країну розшматувати, не людей залишити в окупації, а можна було якраз таки зберегти країну, зберегти людей, а потім займатися відбудовою. Німецькі, австрійські фірми, всі в черзі стоять. Друзі, а скільки ви дали ракет для перемоги? Скільки ви дали зброї для перемоги? Ми раді, що ви готові відбудовувати. Точно так же, як раді, що папа сидить в Ватикані і робить такі ватні заяви. Розумієте, з таким папою краще бути сиротою релігійним, ніж ось це все слухати і, ну, як він підставляє українські католицькі церкви тут і зараз, вірян, які в нього вірили. Просто це ватна російська позиція. Якщо він хоче про це говорити, приїжджайте. Я, наприклад, з тих, хто вважає, що хай папа приїжджає, хай подивиться на свої речі. Я вірю, що в ньому є щось святе, хоча б трошки. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чисто путінська розробка, чи папа так думає, чи приїзд папи в Україну дійсно його може змінити. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал. Ну і сьогодні після обіду вже вам закину фотографіями з шістьма мавіками три Т, які ми з вами разом купили на гроші, які ви задонатили. Тому дякую кожному з вас і дуже скоро скину фото. Підпишіться на канал, Viber, WhatsApp в описі, теж підпишіться, бережіть себе, до зустрічі.